Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF, GER40 і... Боже, як він? Ефір. В понеділок стався доволі сильний пролив. Я хочу побачити після такого продовження шортів в ідеалі до ось цього фракталу. І звідси вже можливий розворот в лонг. Зачепити цей шорт я хотів би зі зняття хаю Азії. Хто не знав, Bybit можна підключити до MT5 і дуже зручно торгувати власний депозит на Форексі. Крипту я також торгую на Bybit, а за посиланням в описі до цього відео ти можеш отримати бонус до 30 тисяч доларів. Умови по посиланню внизу. По CHF зеркальна ситуація, відчуття, ніби ціна хоче забитися в консолідацію. На H4 в Азію ціна вже попрацювала з цим імбалансом і дала реакцію в лонг. Я буду чекати відкриття Лондона. На H1 відзначив POI, звідки я би міг розглянути продовження лонга. CHF забився в консолідацію і зараз після тесту нижньої границі, це детальніше видно на H1, йде до верхньої границі консолідації. Неприємний імбаланс зліва, шортовий, від якого ми могли очікувати реакцію, але це консолідація і тут завжди куча імбалансів проти нас. Тому ми працюємо від границь до центру або до іншої границі консолідації. Для мене в ідеалі, щоб сформувався імбаланс, в який я буду очікувати реакцію, модель М3, М5 і продовження в лонг. По ефіру хочу побачити ось продовження такого руху. Відзначу для себе ось цей H4 імбаланс і буду готовий по плану М15 працювати від нього. Також бачу шортовий імбаланс H4 проти нас. Чому проти нас? Тому що я лонгувати хочу. Ціна може в нього прийти і дати корекцію, але також ціна може із цих значень вже почати розворот в лонг. Подивимось. Я все-таки чекаю H4 імбаланс, а коли буде якась нова інформація, по якій я побачу, що моя гіпотеза вже не відпрацюється, вона не вернеться на тест цієї POI, буду приймати нові рішення від нових POI. Бажаю вам шикарного дня і тільки take профітів.